Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми з вами говоримо про звичаї, обряди, вірування, які в різних куточках України присвячені тижню, який передує Великодню. Він називається Страсний тиждень, Білий тиждень, Жильний тиждень, а на Чернігівщині він називається Чистик. Отже, з понеділка до середи жіноцтво в Україні прибирає, білить, пере, тобто наводить порядки і чистоту в хаті, а чоловіки, як правило, прибирають подвір'я. До середи, до обіду середи, як правило, все мусить бути вимито, вичищено і готується до великого свята. В хаті обов'язково знімають рушники, які були на піст в такому стриманому кольоровій гамі. Прибирається, звичайно, покуть, тобто всі готуються до великого свята. Уже з обіду жінки на Гуцульщині приступали до виготовлення кукуців. Кукуци – це такі або булочки, або у вигляді пташечок їх робили, або невеличких таких пасочок. Тобто, в залежності від певного населеного пункту Гуцульщини, вони дуже різнилися. І цими, значить, кукуциками пригощали дітей, які приходили в ніч з середи на четвер і говорили під вікнами так: «Грійте діда, грійте діда, грів би вас Бог всяким добром, аби вам телички, аби вам овечки, аби вам курочки». І за це, за такі побажання, хазяйки виносили їм оці кукуцики. Це досить давній звичай, пов'язаний він з культом вогнища і з культом мертвих. Ну, скажімо, Шухевич пише нам про те, що на Гуцульщині між маржиною, тобто між худобою, розкладали вогонь. І цей вогонь мав такий захисний ніби характер, він захищав худобу від усього злого. В Україні скрізь в середу спалюється старе сміття, дуже часто туди кидалися старі речі і вірили, що з димом, з старими речами підуть старі проблеми, хвороби і таке інше. Тобто цей от культ вогню, він дуже характерний був для звичаїв і обрядів перед Великоднем в усій Україні. І ще досить цікавий є такий був звичай на Харківщині, Полтавщині, частково записували ми це і на Поліссі.
До схід сонця в четвер жінки розпускали волосся, знімали з себе всі каблучки, хрестики, пояси, сідали на поріг і виплітали нитку навпаки. Вважалося, що ця нитка, вона має таку дуже велику силу проти всього злого. Її використовували, скажімо, для того, щоб обмотати весь город цією ниткою. І тоді скаженюка, тобто скажена тварина, не заскочить на обійстя. І ще обплітали руку або поперек під час жнив для того, щоб не затиснути, для того, щоб крижі не боліли, приписували їй дуже багато всяких різних магічних функцій. Ну, а найголовніше, це господиня піднімала всіх своїх дітей, чоловіка, всю свою сім'ю, і до схід сонця треба було всім вимитись, перевдягнутись в чисте. Оцю воду виносили і виливали або під дерево, або там, де не ходять всі люди. Ну, а де не дуже, скажімо так, доброчесні, виливали цю воду на перехрестя, для того, щоб рознеслися їхні проблеми і хвороби іншими, значить, на всі чотири сторони. Вважається, що до схід сонця навіть ворон купає своїх діточок. Тобто уже з четверга починається оцей період відчуття свята, передчуття свята. Взагалі цей четвер або Страсний четвер – це такий момент переходу від буднів до святковості. І от дуже цікаво, що, скажімо, на Поліссі, і ще ми записували на початку 21 століття, існував такий звичай, що в середу вночі хазяйка вимивала діжу і казала: діжа, діжа, треба тобі віхтя і ножа. Тобто вишкрібалася вся діжа, вона мусила бути чистенькою. Ну, діжа – це такий сакральний елемент, скажімо, там в українській традиційній культурі. В діжі хліб розчиняється, пікна діжа відіграє дуже важливу роль на весіллі, її, значить, піднімають каравайниці. Тобто багато всяких звичаїв і обрядів, пов'язаних саме з діжою. І от вимивали цю діжу, всередину клали гроші, накривали її настульником, тобто скатертинкою, підв'язували червоною крайкою і виносили її під зорі, для того, щоб під зорями вона поблагословилася. А вранці до схід сонця брала хазяйка її в руки, обходила навкруги хати і ставила на ошулах воріт, тобто на стовпчиках оцих воріт. Інколи ставили цю діжу напроти покуті зовні на дворі. І діжа там знаходилася, аж поки сонечко не підніметься і не поблагословить її. Ну, це називалося, що діжа ходила на сповідь, тобто вона очищалася. І в чистий четверг діжа як такий важливий елемент, тому що в ній будуть розчинятися паски, новий хліб, то вона теж вважалася, що вона очистилася. Ну, а те, що там гроші клали, це для того, щоб гроші водилися, і вважалося, ще казали, що це діжа ходить на ярмарок. А ввечері збиралися на службу, на страсті до церкви. Брали потім страсну свічку, і треба було її донести до хати для того, щоб вона не згасла. І оцей от вогонь, страсний вогонь, він вважався дуже помічним. Ставили хрести на одвірках, на дверях, на вікнах. Вважалося, що ця от страсна свічка, особливо яка тричі побувала на страстях, вона дуже помічна від граду, від всього злого, якщо, скажімо, там є якісь проблеми в сім'ї. А ще, скажімо, на Харківщині дуже був популярний такий переказ про те, що якщо взяти страсну оцю от свічку і полізти на горище, то можна побачити домовика. Ну, і тут досить цікаво, ми вже не один раз говорили про те, що домовик – це такий першопредок, предок, який жив в цій хаті або в цій родині. Оці от функції пов'язані з культом померлих предків. І на чистий четвер у Чубинського ми читаємо про те, що на Рівненщині вважалося, що це Великдень мертвих. Після того, як зачинять церкву і всі підуть з страсними свічками по домах, до цієї церкви сходяться мертві душі, які випускаються, ми знаємо, перед Великоднем з потойбіччя, з пекла навіть випускаються із раю ці душі.
І там правиться служба. Править службу той священник, який правив в цьому селі і в цій церкві. І сходяться всі ті, хто жили в цьому населеному пункті і ходили до цієї церкви. І що не можна ці душі чіпати, навіть якщо ти випадково став свідком цієї служби, то треба тікати, бо мерці тебе догонять і, в принципі, нічого хорошого з цього не буде. Ну, отакі от звичаї, обряди до чистого четверга. Ну, і в чистий четвер уже господині приступають до виготовлення пасок, до випікання пасок. Ми вже говорили про те, що діжа мусить бути чистою, а от лопата була тільки та, якою ці паски раз на рік ставили в піч. В цей момент, коли випікається паска, а це або в четвер на більшій території України, або в четвер, або в суботу готувалася, цей момент вважається сакральним, намагається не ходити, не говорити, ну, борони Боже, стукати. Тобто, тому що паска, вона показує, яким буде наступний весь рік. І от я звертаю вашу увагу на есе Івана Франка про вітцеву хату. І він описує оці от звичаї про те, що ця хлібна лопата була на стріху, тобто вона там на горищі десь зберігалася, вживалася тільки раз на рік, і Пасха того року, коли помер його батько, а батько помер саме напередодні Великодня, Пасха завалилася. Тобто вона вперше не піднялась. І це був таким знаком якраз про смерть хазяїна, про смерть голови сім'ї. Ну, от досить цікаво, там ще описуються теж ці звичаї, обряди і так далі. Людина, яка вважається померла на Великдень, навіть якщо вона була великим грішником, то їй прощаються всі її гріхи. І її душа потрапляє прямо в рай. Тому що, починаючи з чистого четверга, оця межа між світами, як і завжди перед великим святом, вона зникає.
Ну що, готували ще там, скажімо, в п'ятницю, а п'ятниця на більшій території України нічого намагається не робити. До речі, весь Страсний тиждень, як і перший тиждень посту, намагається постувати строго, а деякі віруючі, вже починаючи з четверга, не вживають їжі, тільки, скажімо, там вода або хліб, утримуються від вживання будь-якої їжі в тому числі. Ну і п'ятниця – це такий день, коли Ісус Христос сходить під землю, тобто наступає смерть Спасителя, то утримувалися взагалі від будь-якої роботи. Єдине, що, скажімо, там вдови випікали спеціальний калач, який несли до церкви, і на Чернігівщині, це просто виключення з усіх правил, на півночі Чернігівщини саме в п'ятницю випікали паски. Хоча я повторюю, що на всій території України в п'ятницю дотримуються строгого посту, такої стриманої дуже поведінки, а уже в суботу, як правило, значить, там починається приготування. В четвер, Страсний четвер або чистий четвер, значить, треба було заколоти свиню, тоді сало буде чистим і м'ясо буде чистим. І уже в суботу починалося приготування ковбас, приготування всіх цих страв, приготування великодного кошика. Ну і в тому числі приготування крашенок, писанок, дряпанок, галунок, які будуть нестися, святитись в церкві до неділі. Але це вже буде наша наступна розповідь. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!